Помічник депутатки у стані наркотичного сп'яніння скоїв жорстоку автотрощу в Одесі. Ухилянт, фанат заборонених речовин та любитель чорної ікри. Що ще відомо про скандального фігуранта Д Т П? Чи затримали його та чому чоловіку вдалося уникнути покарання за попередні правопорушення? Це канал OBOZ.LIFE. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Про всі деталі чергової Д Т П я, Дмитро Лутченко, розповідаю за мить. Ввечері третього січня у центрі Одеси сталася шокуюча аварія. На французькому бульварі сіра Ауді вилетіла на зустрічну смугу і зіштовхнулась із Фольксваген. За кермом Ауді був Олександр Комаровський з Кривого Рогу. На момент аварії чоловік мав ознаки наркотичного сп'яніння.
Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. О! Як ви себе почуваєте? А чому ви ховаєте? Що случилось? Що треба? А що таке? А чому що двері закриті? Є? Виходимо з автомобіля.
Після зіткнення винуватець Д Т П намагався втекти з місця події, чого йому не дали зробити свідки пригоди, які одразу ж викликали поліцію. Олександр Комаровський заблокувався в машині і годину ігнорував вимоги поліцейських, які прибули на місце події.
Ну что, выходи.
Аби затримати винуватця аварії, поліцейські змушені були застосувати силу. Вони витягли винуватця Д Т П із салону, поклали обличчям до асфальту і одягли кайданки, після чого той почав вимагати викликати йому швидку.
Я говорю, скорую вызовите, блядь.
Поліцейського при виконанні службових обов'язків.
Да я ничего не делал, говорю, что вы делаете? Алло! Что вы делаете? Да я говорю, скорую вызовите.
Що ж відомо про Олександра Комаровського? Чоловік сам з Кривого Рогу. Про це розповів брат постраждалого водія Макс Гордієнко. Він також опублікував посвідчення Комаровського, яке свідчить про те, що він є помічником депутата Криворізької міської ради Інни Потапової на громадських засадах. За словами Гордієнка, під час обшуку у салоні Ауді правоохоронці знайшли пакунки з наркотичними речовинами, гранату, схожу на учбову, та кілограми чорної ікри. Через деякий час прес-служба патрульної поліції в Одеській області інформацію підтвердила. Також стало відомо, що граната виявилася несправжньою.
Виходимо з автомобіля, вас огляну. А що ви там в руці тримаєте? Поставте, будь ласка, його на сидіння. На сидіння поставте, будете затримані. Біля.
У него оружие еще есть.
Водія Ауді затримали та склали на нього кілька адміністративних протоколів.
Згодом стало відомо, що впродовж двадцять четвертого року на Комаровського було складено п'ять протоколів за керування автомобілем у нетверезому стані. За ці правопорушення горе водію вдавалося уникнути покарань, чого не скажеш про ситуацію із крадіжкою. двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року розпочалася судова справа, фігурантом якої є ніхто інший, як Олександр Комаровський. Позов на чоловіка подало товариство з обмеженою відповідальністю «Епіцентр». Розслідування тягнеться і донині. Наступне судове засідання відбудеться шістнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. А ще чоловік перебуває у розшуку через порушення правил військового обліку. Відтак, після затримання його доставили до найближчого Т Ц К. Але чи понесе він покарання за скоєння Д Т П та водіння у нетверезому вигляді, нині залишається під питанням. Головне управління Національної поліції в Одеській області опублікувало короткий опис ситуації на своїх офіційних сторінках в Телеграм та Фейсбук. Втім, про нові відкриті провадження поки немає ніякої інформації. Водночас, поки відсутня і інформація про призначене судове засідання. Хто така Інна Потапова, чиїм помічником є любитель заборонених речовин та чорної ікри Олександр Комаровський? Інна Потапова є членкинею блоку «Українська перспектива». Її очільник – колишній регіонал, а нині голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. У дві тисячі двадцятому році, за даними порталу «Чесно», Інна Потапова безуспішно балотувалася до Дніпропетровської обласної ради. Нині ж декларації свідчать про те, що вона чинна депутатка Криворізької міської ради. Офіційно задекларованого в неї небагато. Кілька каблучок, сережок, годинників, інших прикрас і шуба із соболю. Потапова активно веде свої соцмережі. До слова, деякі з публікацій супроводжуються російською музикою. Втім, на Д Т П, скоєне нібито її помічником, Потапова і досі ніяк не відреагувала. Чого не скажеш про звичайних українців. Вони розірвались у коментарях. Когось турбує доля ікри, а хтось думає над тим, як би Комаровського загнати у глибшу яму. Пишуть про його минулі злочини та засуджують криворізьку поліцію. Мовляв, чого раніше не покарали.
Ось так працює правоохоронна система в Кривому Розі, бо і Вілкули вже давно повинні бути за ґратами разом зі своїми помічниками. В нас судять лише тих, хто виступає проти Вілкулів.
Ой, цирк, а далі виявиться, що він інвалід.
А як же він блокпости з перевірками проїжджав? Чи корочка вирішує все?
А він що, хіба не броньований був?
Та бути не може, всі місцеві царьки давно заброньовані. Тим паче помічник депутата.
Доставили в Т Ц К, щоб не доставляти в СІЗО, а з Т Ц К він явно не потрапить на фронт.
Депутати, оті дармоїди на нашій шиї, понабирали собі помічників, яким теж дали захмарні зарплати.
Може, і їм дали недоторканність? Не здивуюсь, якщо оцього помічника просто випустять.
А хтось навпаки вважає, що не на своїй території ловити та карати інших набагато простіше.
Одеситам респект. Але справа в тому, що зальотних легше пакувати, бо немає достатньо потрібних місцевих зв'язків для відмазки. Правда, люди Вілкула та Труханова можуть між собою домовитись. Час покаже.
Нагадаю, наприкінці минулого року Україну сколихнула новина про смертельну автотрощу у Дніпрі. Чорний Б М В на великій швидкості врізався у Форд. Удар був настільки сильним, що десятирічна дівчинка загинула на місці. Ще двоє дітей одинадцяти та тринадцяти років отримали серйозні травми. Після аварії водію Б М В обрали запобіжний захід. Валерія Олещенка відправили у СІЗО на шістдесят діб без права внесення застави. За інформацією правоохоронців, саме він був за кермом автівки на момент аварії, але громадськість у це не вірить. Справа в тому, що є ще один фігурант цієї справи – сімнадцятирічний Арсеній Бессонов, який є сином Олега Бессонова, відомого в Дніпрі бізнесмена. Хлопець має у місті дурну славу через те, що вже не вперше ганяє на машині, не маючи водійського посвідчення, а отже і права на керування автівкою. Крім того, порушує правила дорожнього руху. Тому багато хто з українців вважає, що саме він був за кермом Б М В і є винуватцем трагедії. Нині судовий процес щодо встановлення винних у загибелі дитини триває. Усі подробиці трагедії дивіться у відео на каналі OBOZ точка ю а. Тож, чи понесуть скандальні винуватці Д Т П справедливе покарання? Чи їм все зійде з рук? Пишіть свої думки у коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатись на канал, аби не пропустити найсвіжіше.